Сестрички Ільницькі йдуть до першого класу – Марія, Олександра та Дар'я. Три сестри відомого житомирського кіборга Дмитра Ільницького, який в двадцять чотири роки загинув від поранень, отриманих під час обстрілу градами в Донецькому аеропорту. Цьогоріч сестрички розпочнуть навчання у третьому ліцеї міста Житомира. Дівчата говорять, що до школи готові та з нетерпінням чекають початку навчального року.
Я хочу йти до школи перший клас. Читати, писати, рахувати, приклади е, вирішати.
Мама Лілія каже, що питання вибору навчального закладу не стояло. В сім'ї одразу знали, що доньки підуть до школи, де навчався Дмитро.
Як вони тільки народилися, в нас вже зразу ми знали, що наші діти підуть в ту школу, в якій навчався наш син старший.
Лілія розповідає, що зібрати до школи трьох першокласниць було проблематично. Проте все вдалося з допомогою міської влади та благодійників.
Я вам хочу сказати, дякувати нашому меру. Він нам допомогу надав для вирішення соціально-побутових проблем, будемо так говорити, до підготовки школи. От дякуємо нашому департаменту освіти. Він нам поміг з рюкзаками і з канцелярією. Ми зібрали вже, ми готові до школи, готові в перший клас.
Рюкзаки та необхідне канцелярське приладдя першокласницям подарував департамент освіти спільно з волонтерами.
Сьогодні ми привітали родину, яка виховала героя, який захищав нашу країну, Дмитро Ільницький, який випускник цього славного закладу. І дуже гарне наступне, що його три молодші сестрички йдуть в перший клас першого вересня, також в наш третій ліцей. Ну і виникла ідея дійсно зробити подаруночок. І разом з директором школи, з волонтеркою Тетяною Стражник, з департаментом освіти ми обговорили, що зробити приємно нашим дітям, і вручили актуальні подарунки – це рюкзачок і набор канцелярських е, необхідних предметів.
Також сестрички сьогодні вшанували пам'ять свого брата, поклавши квіти до пам'ятної таблички Дмитру Ільницькому, яка розміщена на фасаді третього ліцею. Бажаємо дівчатам легкого навчального шляху, а Дмитру – вічна шана і вдячність.